Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День перший. Сопричастя святих. Вірю у сопричастя святих. Апостольський устав. Перш ніж почнемо щоденне розважання, станьмо в присутності Господа Бога і просімо Його, аби Він просвітив наш розум та скерував нашу волю до доброго, щоб ми якнайбільше скористали з того розважання. Перше. Сопричастя святих. Перед тим, як Господь наш Ісус Христос залишив цей світ, Він заснував Святу Церкву, щоб через неї усі люди могли користати з плодів Його відкуплення. І хто не захоче, аби Ісус Христос поставив його на рівні з поганами та митарями, той повинен бути членом тієї церкви і ввійти до єдиної кошари Божого пастиря. Дверима до неї є Святий Хрест, яким не тільки зовнішньо, але і внутрішньо з'єднуємося з тілом церкви, з її душею, над усе стаємо дітьми і живими членами одного містичного тіла, головою якого є Ісус Христос. Залишаємося ними так довго, аж поки не втратимо через смертельний гріх тієї ласки, яку уділив нам Святий Хрест. Звідси випливає, що це з'єднання сягає поза наше життя. Смерть не тільки не знищує його, але й вдосконалює, і то тим більше, чим більше ми злучені з Ісусом Христом. Тому у майбутньому житті є стільки живих членів церкви, скільки християн в освячувальній ласці зійшло з цього світу. Повсякденні гріхи не зменшують освячувальної ласки і не виключають можливості осягнути небо, але як і не відпокутувані дочасні кари за відпущені вже гріхи не можуть відразу дістатися до неба, бо не ввійде до нього ніщо нечисте. Откровення 21:27. Ті вірні, які вже перейшли до позагробового життя, знаходяться у двох станах. Одні вже в небі, а інші ще не можуть війти до неба і тому перебувають у чистилищі. Наша церква об'єднує в собі церкву воюючу, церкву терплячу і церкву тріумфуючу. Тому і душі у чистилищі належать до цього об'єднання, що охоплює і це, і майбутнє життя. Про останнє говоримо словами «вірю у сопричастя святих», а це означає, що одні беруть участь у духовних добрах інших.
Які ж тоді ми щасливі, що належимо до членів католицької церкви, якою чудовою, корисною і втішаючою є злука з Ісусом Христом і всіма святими, яку подиву гідну картину зображає нам та незліченна осідлість душ зі своїми трьома дільницями, що знаходяться між собою у установленому зв'язку. Воююча церква одну своєю рукою простягає терплячому, а другою підхоплює руку церкви тріумфуючої. Подячні моління, благальні, благодарення, поміч, віра, надія і любов постійно перепливають від одних до інших, як животворний струмочок. Ніхто тут не залишений сам на сам, немов металеві пластинки з'єднані в одному магніті, так і ті душі взаємно користають як з своїх, так і з чужих сил. Хто до цієї спільноти належить, направді не є вбогим, хоч би в очах світу виглядав найубогішим і найнижчим. Їхній скарб – це багатство заслуг Ісуса Христа і святих, а шляхетність – це гідність самого Бога-чоловіка, який прийняв їх як живих членів своєї церкви. Друге. День заупокійний. Церква знає, що країна померлих – то земля забуття. Про що померлих згадують рідко, найчастіше безплідно і так коротко, що це прирівнюється до забуття. А щоб зарадити ньому, великому злу, церква, як добра мати, щодня при престолах пам'ятає про тих, які померли, поєднані з нею. Цим вона не обмежується, бо для особливої користі своїх дітей у чистилищі установила окрему урочистість – День заупокійний. І справді, завжди особливо з нагоди цього свята, церква звертається до нас, просить і з усією сердечністю материнської любові благає, щоб ми подали руку допомоги нашим братам та сестрам, які нас випередили і ще перебувають в вогні чистилища. О, як гаряче прагнуть і чекають на це свято душі, що вже віддавна сподіваються нашої допомоги. О, якби ми могли побачити, як з глибини чистилища в променях слави душа возноситься до неба, якби ми могли побачити її блиском осяяне лице, її ангельську красу, ми, напевно, посвятили би все, навіть те, що найцінніше, найбільш миле нашому серцю, лиш би тільки усвідомити собі, щоб ми теж спричинилися до цієї радості.
Отже, жертвуй найвищому судді через молитви святих всі благодарення, які сьогодні по цілому світу складають за душі померлих, і те, що ти сам постановив виконувати у цьому місяці. Ці дні відвідай цвинтар. Гарний то християнський звичай, що утотожнюється з вірою про сопричастя святих. Якщо ти не сповідався в день усіх святих, то зроби це сьогодні і прийми святе причастя за душі померлих. Бо якщо хто прагне, щоб Господь Бог вислухав його молитву, мусить стати перед Ним із чистим серцем. Усі святі, моліться до Бога з нами і за душі, терплячі у чистилищі. Молитва. Просимо Тебе, Господи, про постійну допомогу всіх святих Твоїх, щоб ми, шануючи їхні заслуги, відчували теж їхню опіку. Зішли нам мир і відверни від Твоєї церкви все зло. Поведи правдивою дорогою відкуплення кари, вчинків і бажань наших і всіх слуг Твоїх. Доброчинцям нашим відплати добрими вічними, а душам усіх вірних, які померли, уділи вічний упокій через Христа Господа нашого. Амінь. Тут промовляємо 5 разів Отче наш і 5 разів Богородице Діво і акти зітхання. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над нами. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. Паломник із Витанії, що повертався з Палестини, зустрів дорогою побожного пустельника, який запитав паломника, чи знає він Одилія, абата в Клюгні. Так, відповів той, але хотів би я знати, чому запитує мене про нього. Тоді пустельник Пояснив, що знає про абата Одилія з чисельних з'явлень, які свідчать про те, як багато душ з чистилища він визволяє своїми добрими вчинками і молитвами, котрі сам за них відмовляє і радить відмовляти братам-монахам. Пустельник постійно просив паломника, як той буде в монастирі в Клюгні, повідомити про це монахів і заохотити їх ще ревніше сповняти добрі вчинки за душі в чистилищі. Почувши про це, абат Одиліо теж перейнявся ще більшим співчуттям до душ померлих і почав думати, як можна постійно допомагати їм. Тоді розіслав по всіх монастирях своєї конгрегації побажання, щоб відповідно до приписів церкви святкувати 1 листопада всіх святих, а наступного дня вшановувати пам'ять всіх померлих вірних, жертвувати за них молитви і милостині, особливо службу Божу. Це побажання церква пізніше утвердила і поширила на все християнство. Посилання на цю книжечку буде в описі відео і в коментарях під цим відео. Дякую всім, хто підписався на мій канал.